Вагомою статтею бюджету модульного будівництва є фундамент. Найчастіше фундамент в такому випадку – це свайне поле. Треба зазначити, що в ціну самого будинку ця стаття розходів не входить, але є затратною по коштах і по часу частиною роботи, особливо якщо доведеться переробляти, як це довелося робити нам. Взагалі-то модульний будинок можна поставити і на класичний фундамент. Наприклад, якщо під будинком у вас буде гараж або бункер. В інших випадках використовують свайне поле з металевих шурупів або з бетонних свай. Металеві геошурупи досить дорогі, але встановлюються за пару годин і будинок на них можна монтувати одразу. Бетонні створюються кілька днів і потім мають застигати не менше двох тижнів при сприятливій погоді до того, як на них можна буде поставити будинок. Довжина свай має, може бути різною в залежності від місцевості і ваших побажань. Отже, оскільки будинок у нас маленький, а місце під нього досить рівне, ми обрали бетонні сваї. Ще ми одразу вирішили, що підрядника на ці роботи самостійно шукати не будемо, а звернемося до того, з ким співпрацює компанія, яка монтуватиме будинок. Це дало свій результат, але про все по порядку. Коли до кінця будівництва залишалось кілька тижнів, нас попередили, що можна вже робити свайне поле. На ці роботи, по-перше, була черга, а по-друге, мало пощастити з погодою. Вимоги до погоди наступні. Ґрунт має бути достатньо сухим для проведення робіт, а температура перший тиждень після встановлення не повинна опускатися нижче мінус п'яти градусів. В нашому випадку на проведення робіт потрібно було два робочих дні, і в результаті через погодні умови між цими днями перерва була тиждень. Ми приїхали в перший день, прийняли сипучі матеріали і узгодили, де і як має стояти будинок. Разом з робочими відмітили це положення на місцевості шматками арматури. Після цього сталася помилка, про яку ми дізналися тільки тоді, коли нам привезли будинок. До моменту спілкування з робочими, які мали безпосередньо робити сваї, все було прекрасно. Будівельники передали розроблену схему фундаменту, узгодили її з керівником команди, яка буде робити свайне поле. З самим керівником я так само неодноразово спілкувалась, і враження були самими приємними. Він все мені пояснював, йшов на зустріч, старався зробити все якнайкраще. Коли ж прийшла пора розмовляти з виконавцем робіт, то мені цього зробити не вдалося.
Телефон у них не відповідав, вони мені теж не передзвонили, хоча ми домовлялися про це з їх керівником. Особиста зустріч також була не з найкращих. Приїхали двоє хлопців, які чомусь намагалися не розмовляти, інакше я це описати не можу. Один з них, типу головний, ніби через силу задавав мені необхідні питання. Мої пояснення, як має стояти будинок, він слухав так, ніби вони йому неприємні. Потім подзвонив керівнику і так само невдоволено, підвищуючи голос, став розповідати, що йому не подобається надана схема. Схема виглядала наступним чином. А так мали бути розміщені будинок і тераса. Як стане зрозуміло потім, головний по сваям переплутав ряди свай для будинку з рядами свай для тераси, і він перевернув схему. І вони зробили по перевернутій схемі свайне поле. Але це буде потім. А в той момент ми показали, де взяти електрику і воду, віддали ключі від сараю для матеріалів і поїхали в своїх справах. Тоді я й уявити не могла, що ця бригада спеціалістів розверне нам будинок обличчям хащі і на вікна сусіда, а не до заїзду на ділянку і виду на річку. По домовленості робочі повинні були мені подзвонити за дві години до кінця робіт, щоб ми встигли приїхати і прийняти роботу. Але вони подзвонили, коли вже зібрались і виїжджали. Чекати не хотіли, питали тільки, де лишити ключі від сараю. Забігаючи наперед, скажу, що переробляти сваї приїхали інші робітники тієї ж компанії. Спілкувалися спокійно і адекватно, воду привезли з собою і закінчили роботу в два рази швидше і не залишили після себе сміття, на відміну від попередників. Повертаючись до того, як мав би проходити процес без помилок. Ми зробили фундамент. Почекали два тижні, поки він застигне. Пішли дощі, і тому ми ще почекали, поки підсохне земля під заїзд важкої техніки. Визначили день, коли нам привезуть будинок, і почали шукати кран на двадцять п'ять тонн. Тут ми підходимо до ще одної статті витрат, яка не входить ні у вартість будинку, ні тим паче фундаменту. Це доставка і монтаж. Конкретно у нашому випадку мали привезти і встановити два модуля три на сім і три на п'ять метрів і терасу два на сім метрів. Техніка замовлялася з Києва і мала приїхати сто кілометрів в одну сторону. Це нам коштувало. Додаткові матеріали – бруси, підкладки, захисні кутики – п'ять тисяч гривень. Робота стропальщиків, завантаження і вивантаження будинку – двадцять тисяч гривень. Три платформи – тридцять шість тисяч. Кран на загрузку – дванадцять тисяч. Кран на вигрузку – сім з половиною тисяч. Все разом вісімдесят тисяч п'ятсот гривень.
Окремо треба сказати про кран на вигрузку. Навіть враховуючи те, що його нам потрібно буде оплачувати ще раз, це вийде дешевше, ніж один раз замовити з Києва. З найближчого до ділянки міста подача одиниці будь-якої важкої техніки, у кого б ми не питали, коштує дві тисячі гривень. Доставка крану з Києва – це двадцять тисяч. Одна година роботи крана з найближчого міста коштує тисячу двісті гривень з П Д В. Про години роботи київської я навіть не питала. Треба одразу оплатити чотири години роботи, потім погодинно. По факту кран нам обидва рази знадобився приблизно на три з половиною години. Місцевий кран знайти було нелегко. Об'яв дуже багато, це популярна послуга, але коли починаєш телефонувати, багато хто не бере слухавку чи не хоче на конкретну дату. Чи ви домовились на конкретну дату, а вони потім не беруть слухавку. У таких ситуаціях я телефоную, допоки не знайду адекватних, на мою думку, виконавців. Не погоджуюсь, якщо бодай щось не подобається. З краном, а точніше з його водієм, нам в результаті пощастило. Це була найбільша машина, що заїжджала до нас на ділянку, і він заїхав краще за всіх інших. Жодного зайвого руху. Після того, як вигрузив будинок нам на город, сказав до зустрічі. Його ж ми замовили і на другий раз. Щодо вартості свайного поля. Під наші будинок і терасу загальною площею сорок два квадратних метри була запланована п'ятдесят одна свая. Висоту ми просили стандартну. По факту вийшло від двадцяти до сорока сантиметрів над землею і, як нам сказали, п'ятдесят сантиметрів під землею. Вони нам обійшлися у сімдесят дві тисячі триста гривень. Через помилку робочих знадобилося додатково, е, тридцять дві сваї. Ці роботи оплатив виконавець. Ми оплатили тільки додатковий виїзд крана. Від помилок не можна застрахуватися, але можна підстрахуватися. Те, що ми замовили компанію, з якою співпрацює виробник будинків, нас по факту врятувало від ще більших втрат в аналогічній ситуації, але з іншим виконавцем. сто відсотків людей, які пі-, приходили на нашу ділянку, одразу бачили, коли, куди, е, має бути розвернутий будинок і чому. Прораб команди, яка привезла будинок, одразу сказав, що поле зроблено неправильно, і став телефонувати менеджеру. Після кількох перехресних розмов прораба, менеджера, інженера, мене і керівника команди, що робила фундамент, прямо на місці вирішили, що, де і як, і коли потрібно переробити. Звичайно, щоб ніхто й не сумнівався, автор помилки зайняв позицію, за якою у всьому винна я. Його керівник, який ніколи на ділянці не був, намагався спочатку все зрозуміти, а потім запропонував, щоб я оплатила хоча б половину вартості матеріалів. Наскільки він зрозумів ситуацію, я не знаю, але за переробку і матеріали платив він сам.
Якщо б ми шукали робітників для свай самостійно, то так само самостійно довелось би розрулювати питання, хто, чому і у чому винен. Потім також самостійно синхронізувати всі етапи переробки і слідкувати за виконанням. По факту ми втратили чотири тижні часу і гроші на додаткову платню за кран. Будинок ці чотири тижні простояв у нас на городі у напівзібраному стані. На щастя, нічого поганого з ним не трапилось, потрібно буде тільки переналаштувати двері, бо вони трохи покосились. На даний момент його вже поставили на місце, ми підводимо каналізацію та електрику. По тому, як це виглядає зараз, я зніму міні-тур.